Протестував таку зарядку XTAR DRAGON VP4 Plus, вміє заряджати літіонні акумулятори, нікель-кадмієві і нікель-металогідридні. Ось повний список акумуляторів, які підтримуються. Також вміє заряджати акумулятори 3S на 11,1 вольт. Для цього у зарядки є спеціальний порт. Також зарядка може працювати в режимі павербанку, для цього є спеціальний вихід USB і ще один USB для підключення щупів для вимірювання внутрішнього опору акумуляторів. Зарядка має 4 канали, два із них крайні підтримують струм до 2 А і два середні до 1 А. Також протестував акумулятор XTAR на 4000 мАh, формат 18650, і акумулятори реально видали по 4000 мАh. Крім основної функції заряджання акумуляторів, пристрій вміє тестувати на ємність і відновлювати акумулятори, які втратили ємність. За рахунок циклічних тестів заряду-розряду, і також вміє заряджати акумулятори, які навіть розрядилися до 0 вольт. В комплекті є щупи для вимірювання внутрішнього опору, сумка, інструкція, зарядний пристрій від мережі і від прикурювача автомобіля. Кому цікаво, можете переглянути основне відео на каналі.